Добрий день. Сьогодні ми, як завжди, хочемо поділитися з вами дуже цікавою інформацією, як харчування та спосіб життя впливають на шкіру і що реально допомагає, а що є міфом. Мене звати Тетяна Губенко, я нутриціолог, і сьогодні в мене в гостях доктор, дерматолог-косметолог Олена Костюченко. Вітаю вас, пані Олена, і хочу вас запитати перше, а що відбувається зі шкірою в двадцять-тридцять років? Тому що ми з вами обговорювали в е, нашому ефірі,
В Інстаграмі.
що відбувається зі шкірою у підлітковому віці, а тепер ми перейдемо, що відбувається зі шкірою у двадцять-тридцять років.
Мгм.
Такий дуже цікавий вік, і що ви, що ви скажете, як кожа, як, як, які зміни відбуваються у шкірі в залежності від харчування, мабуть?
Ну, таке дуже обширне питання. Дякую, що ви взагалі мене запросили знову. Мені дуже приємно, надзвичайно приємно.
Ага.
Е, І хочу сказати, що ви піднімаєте дуже важливу тему, тему, яку я на своїх прийомах своїм пацієнтам постійно, постійно наголошую, розповідаю. Але що, коли говорить лікар на прийомі, це не завжди сприймається швидко і якісно, тому що кожен пацієнт, коли приходить до лікаря, він дуже хвилюється, наче все розуміє, прийшов додому і забув, що, що йому розповідали.
Мгм.
<laughs> Це буває досить часто у моїх пацієнтів.
Мгм. Да, це, це так і є.
Тому так, зі шкірою, як і з усім організмом, відбуваються зміни заплановані, скажімо так. Ми дорослішаємо. Ми, народившись, починаємо дорослішати. І те, про що я говорю постійно, що ми є те, що ми їмо.
Мгм.
Тобто це не тільки я говорю, це сказали ще древні мудреці.
Так.
І якщо ми хочемо бути здоровими, ми маємо вживати здорову їжу на всіх етапах свого життя.
Мгм.
І вчитися цьому, я вважаю, треба з дитячого садочку взагалі. В школах має бути курс, не то що курс, а уроки по нутриціології, по нормальному, здоровому, адекватному харчуванні, по здоровому способу життя і так далі.
Мгм. Да.
А цього, на жаль, ну, не дуже, скажімо так, зараз є таке.
Мгм.
Я не знаю, як там в США у вас, а в Україні точно цього нема. Хоча є вже по валеології там деякі уроки. Ну, вже починають потихеньку це все розвивати.
Є, да, є, є уроки, але це не нутриціологія зветься, а якось в курсі біології.
Да. Це мало. Ну, зараз вже там трохи більше, да, да.
В курсі біології зараз вже включили, да, такий предмет, як, як правильно харчуватися, як це харчування впливає на стан всього організму, не тільки шкіри.
Угу. Взагалі організму. Правильно, так.
Да, в цілому.
Я вже говорила тут.
І от, до речі, Да, е, до речі, е, я маю таке запитання, щоб нам е, м, якось так було легше обговорити.
Давайте.
Від дівчинки, да, двадцять два роки, ну, це студентка, знаєте, е, всі дівчинки хочуть бути красивими, доглянутими. І е, вона каже мені, якщо я їм здорову їжу, е, харчуюсь так, як треба, е, чи потрібно мені взагалі ходити до косметолога? Ну, так, починаючи там з двадцяти років. От що б ви порадили? І коли вообще треба починати ходити до косметолога?
Я не можу вам сказати таке не, не зовсім коректне запитання, тому що до косметолога ми, люди йдуть рідше, тихо.
Мгм.
У мене собака просто слухає нашу лекцію.
Класно, вона нам, да, вона нам допомагає.
Це тихенько. Е, хочу сказати, що йти треба тоді, коли є якась проблема. Е, і просто, якщо ви нормально харчуєтесь і маєте нормальне повноцінне здоров'я, то, в принципі, зараз стільки засобів догляду за шкірою правильних, що в двадцять два роки буде достатньо нормального, адекватного очищення та зволоження.
Мгм. Мгм.
І сонцезахист, звичайно, це святе. А потім уже з часом, але коли є проблеми, є дефіцити в організмі, а зараз, ну, якщо чесно, я не, не зустрічала такого пацієнта.
О.
До мене приходять, в принципі, здорові люди на прийом, тому що я займаюся більше естетичною медициною, тобто красою.
Мгм.
І ми, коли починаємо обстежувати, то виявляється, що у всіх є купа дефіцитів, які треба, коли вони прибираються, то вже абсолютно по-іншому вони починають виглядати.
Мгм.
Вони стають більш здоровішими і, звичайно ж, шкіра, каже, і шкіра, і волосся, і, і, і нігті кажуть дякую, вона просто починає сяяти зсередини.
І шкіра, дякую, дякую. І волоси, все, все каже, дя- Да, да, да.
Да, да.
А от, от ви е, тільки що е, сказали, е, нагадали нам про сонцезахисний крем. От як ви вважаєте, що от сонцезахисний крем з ес пе еф потрібен влітку чи на протязі всього року? Що ви скажете?
Якщо чесно, треба протягом всього року, тому що е, наші екрани також мають дуже потужну фотоподразнюючу дію для шкіри і викликають дуже багато проблем.
Угу. Угу.
Тому е, навіть взимку от в Україні начебто сонця немає, і індекс низький чи супернизький, але ми всі в екранах, ми всі в комп'ютерах, ми всі в телевізорах, і необхідно наносити зранку захисний обов'язково, так.
Угу. І, і нашій шкірі потрібен захист, так?
А ввечері потрібно знімати цей захист.
Ну да.
Це і наносити якесь зволоження в молодому віці.
Так.
Обов'язково.
О, це дуже важливо, що е, для да, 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 ш- да, треба пор- ну, такі поради від е, косметолога, що в двадцять-тридцять років теж
Тобто очищення і зволоження. Це не тільки косметолога, це можна, можна зайти на сайт PubMed, він є там і для пацієнтів, і для лікарів, зареєструватися, і можна ці дослідження просто читати.
це, Мгм, мгм.
Дуже багато і дуже всього цікавого.
Це дуже здорово. А ми потім під цим відео е, да- дамо лінк на цей сайт, де ви кажете, що там є.
Добре, добре. Так, так.
Е, угу, і е, так,
Багато цікавої інформації взагалі по здоров'ю, по, по харчуванню, дослідження, клінічні дослідження, метааналізи.
так, дуже дуже багато.
І, і, і це доказова медицина, доказове все.
А ви знаєте,
Дуже-дуже цікаво.
можна просто розгубитись у цьому, у цьому потоці.
Да-да.
А от е, якщо ви кажете, то люди вже підуть е, по цьому лінку і вже будуть досліджувати, е, вір- е, вірніше, читати ці дослідження.
Так, читати те, що цікавить.
А ще таке питання.
Да, да.
А от ще, ще таке питаннячко, а, але ж е, ну, насамперед хот- хотіла вас запитати, а чи є різниця між жіночою то, е, та чоловічою шкірою? Тому що е, хтось вважає, що є, а хтось вважає, що ні.
Ну, різниця є, тому що різниця є, тому що гормональний фон у жінок і у чоловіків абсолютно інший. Е, Тому, в принципі, епідерміс і у тих, і у інших однаковий, плюс-мінус.
Угу,
У чоловікам більше повезло за рахунок гормонів, він більш пружний, більш товстіший, жінки більш ніжні взагалі по, по життю, тому що трошки інше.
угу, угу, угу,
Тому жінкам, я вважаю, треба більше доглядати за шкірою, більше зусиль докладати, щоб отримати той результат, що чоловік мився, намастився, побрився, намастився кремом, і він уже красавець.
угу.
Просто в них немає скачків гормональних, як у нас, немає ні таких оцих особливостей.
Да, да, да. Угу,
В них собі за рахунок тестостерону та шкіра товста, красива і пружна досить довго. Так що їм дещо повезло більше <laughs> в цьому смислі в житті.
угу, угу. Супер. Тоді е, теж запитання одне від ч- чоловіка, да, е, там двадцять п'ять років, який займається, він каже, що він займається спортом, п'є протеїн, ну зараз це е, доступно, і це, п'є вітаміни, так, Н- но, але з'являються прищі, і е, таке запитання, чи може бути е, от ці прищі е, через добавки, через протеїни?
Угу. Так. І через тренування.
От що ви скажете?
Так, да, да. Досить часто у, у таких людей, які, які дуже багато тренуються і допивають протеїни, досить часто в них буває акне, яке важко лікується.
Які поради ви? Угу.
До тих пір, поки ми не коректуємо повністю їхнє харчування уже з точки зору медицини.
Ого.
То виключаємо ці додаткові протеїни, залишаємо їм нормальну кількість білків природного походження, скажімо так, і, і тільки потім потихеньку починається нормальна стабілізація процесу.
Угу. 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 Угу.
Відновлення.
Від-, відновлення організму.
Так що тут треба бути дуже, дуже пильними до цих е, е, протеїнів і вітамінів.
Так, так. Добавок. Так.
Да. Тому я просто знаю, що е, ці добавки можуть містити цукор, лактозу е, і так далі. Ну і ще й водний баланс треба,
Я тільки хотіла сказати, що треба, е, досить гарно вивчати, е, то, що ви починаєте собі додавати в п'єте.
що ви, що ви п'єте, да, що ви кладете у свій, да, до свого організму.
Да. Мгм.
Це, це, це дуже важливо і дуже е, да, класна порада. А скажіть, от, м, е, з цього приводу, які, м, от що б ви порадили, які е, продукти е, допомагають шкірі виглядати? Ну, допустим, там два продукти, які...
О, вони мають бути, шкіра буде класно виглядати, якщо по нутрієнтам, е, буде повноцінно все. То-, тобто буде адекватна кількість білків, тобто м'ясо, риба, е, ці, ці продукти рослинного походження, білки.
О, це дуже... Угу. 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 Походження.
У нас скільки там має? Десь відсотків тридцять-сорок має бути білків однозначно.
сорок рослинного походження і шістдесят відсотків е, тваринного походження білки, так.
Десь, е, так, складних вуглеводів. Я проти того, щоб прості вуглеводи, ну, тобто глюко-, все, що містить глюкозу, бажано мінімізувати, скажімо так.
Обов'язково. Вживали в їжу, так, так, так. Угу.
Е, Але якщо дуже хочеться десертик якийсь з'їсти, то з-, після повноцінного прийому я дозволяю.
Угу. Так.
І пів тарілки має бути овочів, овочі і фрукти.
Ну,
Все, пів тарілки, одна четвер-, одна третина, е, получається, четвертинка білків, одна четвертинка, е, складних вуглеводів, будь-яких там.
четвертинка. І пів, да, півтарі.
Аби було просто чер-, чередувати їх, чередувати, чередувати, щоб чим більше всього смачного ми їмо, тим краще. Якісь квашенинки, ну, там, ма-, ну, ба-, багато всього, ферментовані фрукти, так, ой, фрукти, фрукти, овочі, це просто класно.
Ферментовані, ферментовані овочі. Дуже-дуже, да, допомагають. Мгм.
Насіння має бути, мають бути е, на-, нормальні повноцінні жири, такі як авокадо, що у нас там горіхи, насіння чіа рослинні.
Рослинні, так, горіхи, так, так, так.
І вони будуть засвоюватися, буде повноцінний жир, і при цьому для організму буде просто велика вдячність.
І буде краще мгм, засвоїтись.
Так. Так що, так.
Так, це, це дуже важливо.
Я думаю, ви по цьому приводу більше як нутриціолог можете розповісти.
І, ем, та, так, так, я б, е, це, це так, що ви кажете, як доктор, е, і це дуже корисна, корисна інформація для наших глядачів. А, а от ще дівчата, да, в такому студентському віці, двадцять-тридцять років, це ж сту-, студенти, і от, е, <laughs> і, е, і реалії нашого життя, так, е, якщо, ем, не до, е, ну, допустим, готуються до екзамен, екзаменів і, і безсонні ночі, і от як шкіра, як швидко ем, п- привести шкіру до ладу?
Та ну так, красунечки. Стрес
От, от що ви порадите в такому випадку?
в такому віці організм,
Може бути, експрес якісь поради?
ага, є експрес-порада. Дівчата, е, організм в вашому віці – це система саморегулюючася. Якщо ви приберете стрес і виспитесь, е, зразу ви там через день будете нормально харчуватись, ви через день просто будете знову богинею.
Мгм. Це буде. Мгм.
Так що, що, що тут говорити?
Мгм.
Просто не треба резерви організму вичерпувати, особливо в цьому віці. Не треба сидіти на дурних отих дієтах, які сама основна, сама повноцінна дієта.
О, про дієти це, це я хотіла.
Дієта – це спосіб життя.
Да.
Почитайте, що таке дієта означає. Не треба гнатися за швидким схудненням, там, за тою дурньою.
Не треба, с- не треба брати дієти, так.
У вас має бути повноцінний раціон всі, всім.
Угу.
Наші друзі, як я говорю, мікробіом, вони сидять і чекають всяких смаколиків, а, а вони, а від цього залежить наш імунітет.
Так.
Є вісь міз, мізки і кишківник, оця, вона основна, вони диктують, ми, ми всі співсуществуємо, як це українською, боже.
Угу. Залежні від нашої, мік- нашої мікробіоми, вона нам каже, а ну,
Від, не, да, ми залежні від нашої мікрофлори.
знаєте, да, вона держить нас на крюч, на крючці, так.
Не, не вони, хоча вони теж сидять там і чекають, дай, хазяїн, нам щось поїсти смачненького, дай, будь ласка, а ми тобі імунітет укріпимо.
<laughs>
Ні, ну а як? Я так пацієнтам розповідаю, вони не розуміють, чого треба їсти ферментовані овочі.
Так,
Я їм говорю, вони сидять і моляться, реально, що дай, дай, дай нам, і ми тебе укріпимо все.
овочі, так. Так, так. Ну да, от я і хотіла що сказати, що дівчата в цьому віці часто е, сі- е, ну, як, сидять на дієтах.
Максималісти, вони хочуть от чарівну паличку і отак раз вводять себе в дефіцити, місячні пропадають, і потім волосся починає витоншуватися, випадати, і ой, доктор, проколіть мезотерапію, а ти розумієш, що мезотерапія, ну, нічого не дасть, тому що там треба прибрати дефіцити, просто треба прибрати дефіцити.
Вони, да, я не буду їсти, да, не буду їсти і, і все. Мгм. Не допоможе. Мгм.
І прибираємо дефіцити, пояснюю, годинами розмовляю, пояснюю.
Так.
Хтось розуміє з першого разу, а хтось із третього, якщо чесно, що треба просто повноцінно харчуватись нормально, щоб ще народити дітей.
Мгм. Так, так.
Вони ж ще до тридцяти років навіть не думають, і не, ну, мріють хтось, але е, треба кар'єру побудувати, треба, ну, такий сучасний світ.
Мгм. Але ж не думають.
Вони біжать, біжать, летять, не, не доїдають, постійно в дефіцитах, заганяють, а потім як можна виносити, коли ти вже не зовсім здоровий, нормальний здоровий організм?
Так, зараз такий сучасний, так.
Звичайно, що вже передаєте схильність якихось поломок своїм дітям, уже самі того не осознаючи.
Так, що да, да.
Тому треба харчуватись нормально, адекватно, повноцінно, здорово. І Таня може вас цьому навчити. Я думаю, що просто якщо ви е, будете індивідуально розбирати кожну ситуацію по-своєму, то можна розбирати, просто бути здоровим і тонким, ізящним.
Зверну, так. Ко- Кожний кейс, так, так. І даже ї- так, їжа може налагодити ваш шлунковий стан і так далі.
Так. Та все налагодити.
Все, да. І е, тоді хотіла такі бліц питання, там один-два е, слова.
Угу. Давайте.
Кава ворог чи друг шкіри?
До чотирьох чашок кави можете почитати в клінічних дослідженнях, в принципі, можна.
Угу.
Але я вважаю, що кава все ж таки не треба більше двох чашок в день використовувати, тому що це надмірна стимуляція для організму, виробляється,
Угу.
стимулю, стимулюється, господи, кори наднирників, гормони кори наднирників вивільняються.
Гор... Ага.
Навіщо нам лишня стимуляція? Ну, я вважаю, що не треба. Але чашечку запашної кави чого б і ні.
Це виснаження організму, так?
Да. Просто ми зараз всі живемо в стресах, то додавати само, самостійно, осознанно, не, вважаю, не треба.
І не треба, не треба виснажувати свій організм.
Да.
А я ще хотіла додати, як нутриціолог, що е, е, каву, якщо ви вже хочете пити, то тільки після сніданку. Тобто, наче серце не рекомендовано.
Після, однозначно.
І якщо ви п'єте там е, чашечку кави, то треба склянку води е, пити. Ну, ось так, такі поради, так скажемо.
Так, так, так. Да.
А колаген, так чи ні? Як ви відноситесь? відноситесь? Треба його вживати чи ні?
Ну, якщо на душі стане легше, то треба. А, а так, якщо у вас повноцінний раціон по білкам, жирам, вуглеводам, то в принципі ні. Колаген – це білок, один з білків.
Марнотрат.
І в нашому шлунку, в кишківнику він поріжеться до амінокислот і використається ці амінокислоти як будівельний матеріал організмом туди, де це буде необхідно. Якщо хочеться пити, звичайно, треба пити.
А, да, да, да.
Чого б і ні? Це білок.
Добре.
Рахувати його туди в білки.
Омега три, так, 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 супер. Омега три чи вітамін Д? Що важливіше, на ваш погляд?
І те, і те важливе, вони працюють абсолютно по-іншому.
Сто відсотків.
Інколи треба як доповнення один до одного. Омега три має потужну протизапальну дію, вітамін Д, він йде як прогормон, тому дуже багато функцій в організмі, да, виконує.
Да, так. Дуже багато. Да.
Тому треба контролювати стан.
А я знаю, що вітамін Д раніше недооцінювали, була інша доза, норма, а зараз вже це все да, вивчається.
Ну, зараз це вивчається більше, да.
І я знаю, що вітамін Д, от як нутриціолог раджу всім своїм пацієнтам приймати вітамін Д на постійній основі, таку мінімальну дозу?
Е, можна я трошки підкоректую? Е, підкоректую.
Від... Да, да, звичайно.
Треба дивитися, чи є дефіцити. Якщо є дефіцит, да, бо коли його занадто, коли його занадто по аналізах, то його не треба вживати.
І Це, це да, да, я не сказала, що по аналізах. Угу.
То в мене вже є, зараз всі отак призначають, призначають.
Ну, от знаєте, я за роки праці не бачила, не бачила людини, серйозно, не бачила.
Я бачу зараз вже, вже є, вже є, тому що всі читають, всі читають про важливість, призначають самі собі лікувальну дозу, ну самі, ну в нас в Україні це можна.
Угу. Угу. Так. Ні, ні, самим не треба, да, так, це треба по аналізам.
І на, на виході приходять люди з гіпервітамінозом, і це теж не є зовсім добре. Я відміняю, да.
Ну, це, слухайте, це, мабуть, вони такі дози приймали того вітаміну Д.
Лікувальні. Да, да, лікувальні, да.
Що лікува...
Є препарати різні, є профілактичні, тобто я говорю, що треба дивитися по аналізам, є там дефіцит, не є, і тільки від того вже відштовхуватися.
Треба, звісно, лікувальні. І вже вживати, так, так.
Тому що навіть біодобавки треба призначати тільки, якщо є покази.
Сто відсотків, так воно і є, да. Ми не призначаємо а, тільки після того, як розглянемо аналіз.
Просто так.
Це дуже такий е, індивідуальний підхід.
Угу.
А, один продукт, який покращує стан шкіри. Один. Я, я знаю багато їх, але ж один.
Оце я прям не знаю, який це виділити один продукт.
Ну, наприклад,
Дивіться, для, для, для шкіри надважливо, надважливо достатня кількість білку в організмі, щоб поступала достатня кількість.
омега, а? Для, ну, для шкіри. От. Угу.
Тому що наша шкіра, вона велика, найбільший орган в організмі, але вона стоїть в черзі за будівельним матеріалом останньою.
Угу. Угу.
Тому, будь ласка, має бути достатня кількість білків для того, щоб у нас була красива шкіра і, як результат, красиве волосся.
Ой,
Волосся іще далі в черзі <laughs> за смаколиками.
і, Боже. Ну, наприклад, риба, наприклад, да?
Риба, риба, м'ясо, яйця, е, що там, тофу.
Або не треба їх уникати, не треба уникати м'ясо.
Не треба. Треба постійно, щоб воно було, і почерговість має бути, постійно щось, щось їсти. Щось, щось їсти. Кожен прийом їжі має містити в собі білок.
Має бути білок.
Творог, да, теж має, має місце бути обов'язково.
Е, от, окей. Один е, продукт, який шкодить шкірі. Ми зараз про шкіру.
Консерванти, боже, чіпси будуть шкодити, алкоголь буде шкодити.
Клас. Дуже шк... Угу.
Один, хватить.
Шкодити. Угу.
Давайте. Для молоді чіпси це, оце лучше не треба.
Є... Угу.
Це те, що буде загострення викликати на шкірі.
Так.
Угу. Недо, недосип, а, але ідеальне харчування. Це врятує? От ідеальне харчування від недосипу.
Не врятує.
Для молоді.
Це, це, це буде, це, ну, сон – це святе.
Для молоді. Не врятує. Угу.
Їжа – це святе.
Мгм.
Це просто стовпи фундамента.
Як баланс, да, має бути.
Да. Сон, сон повноцінний, контроль стресу, повноцінне харчування, питний режим. Воно все фундамент нашого повноцінного життя. Воно одне одне доповнює і підсилює, але ну, якщо виривається з контексту, то ну що ж, нема одного фундамента, нема однієї ноги, ну як?
Так воно,
А має бути чотири.
да, так воно є. І ви, як е, дерматолог, косметолог, який головний засіб у догляду за молодою шкірою?
Має бути за будь-якою шкірою, має, в основі має бути повноцінне очищення, м'яке повноцінне очищення, яке не буде подразнювати шкіру, не буде пересушувати, не буде порушувати оцей баланс шкіри захисний сильно.
От який? Угу. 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 Це дуже-дуже важлива порада.
Це може бути молочко, це може бути, що там, гельчик може бути, але треба дивитися по складу, що воно має бути для суперчутливої шкіри.
Угу.
Давайте отак ітог такий, підсумок підведемо.
Угу. І то
Ото буде найкращий засіб. Один з кращих, так.
дуже класна порада. Я даже сама я щось думала, що о, зволоження, а тут ви кажете, що очищення — це дуже важливо. Ну, найважливіше. У нас все важливо, але ж очищення — це найважливіше.
Да.
Е, класно. Е, Пані Олена, дякуємо вам. Сьогодні ми отак от пробіжались, да, і побачили, що шкіра – це не просто дзеркало, да, а індикатор того, що ми е, їмо, і, і індикатор нашого способу життя, не тільки того, що ми їмо, як ми спимо, що, е, який нас, наш психічний, психологічний стан.
Так, так.
І це все е, відображається на нашій шкірі. І е, хочу ще е, так зауважити, що, е, кра- що красива шкіра – це починається з повноцінної тарілки.
Сто процентів.
О, ось.
Однозначно.
Тобто повноцінна тарілка – це гарантує вам красивий стан шкіри, е, спокійне життя е, і е, береж...
Здоров'я організму в цілому.
так, так, бережіть здоров'я з молоду.
Сто відсотків.
О- Ось, ось, так, ось такий наш посил е, нашим дорогим е, слухачам, глядачам. І е, сьогодні була дуже цікава бесіда. Я думаю, що е, я о, о, вважаю, що нам треба е, продовжувати цей наш е, ефір, такі наші ефіри, і в наступному ефірі, м, я такий анонс, вже ми будемо обговорювати шкіру тридцять-сорок років.
Добре, я тільки за.
Е, І що там відбувається, які там поради дасть нам наша пані Олена.
Добре. Там цікаво, там цікаво, там, там зміни гормональні.
Слідкуйте, підписуйтесь, підписуйтесь на канал і е, бережіть себе.
До зустрічі.
Всього гарного дня.
Всього найкращого.
До зустрічі. Пока-пока.